Хочеш запустити свій власний відеоподкаст, але ти не знаєш, з чого почати? Ідея, світло, звук, монтаж і так далі – це все ламає тобі голову? Тоді не переключайся і дивись це відео до кінця, адже я розповім все від А до Я. Чи знали ви, що 68% глядачів надають перевагу саме відеоподкастам, а не аудіо? Це пов'язано з тим, що люди мають візуальну прив'язку до вас. Якщо ж ви все-таки вирішили записати відеоподкаст, то я маю для вас 5 основних етапів, по яким варто йти, щоб нічого не забути. Етап 1. Ідейна підготовка. Звісно, що самим першим етапом має бути ідейна підготовка. Вам потрібно визначити тематику, ідею, з ким ви будете записувати саме цей подкаст і про які теми ви будете говорити. Найкраще виписати собі велику кількість запитань, щоб їх можна було задавати і нічого не забути. Коли ви будете писати питання, тримайте в голові те, яким є ваш глядач, хто він та що би він хотів почути. І не забувайте про те, що подкаст обов'язково має мати гості та цікаві питання. Адже саме ці моменти ви потім будете виставляти в усі соцмережі і залучати додатковий трафік. Це справді вам допоможе на п'ятому етапі. Частина 2. Технічна підготовка. Ця частина ділиться на підпункти. Наприклад, вам потрібна камера. Зазвичай ми користуємося камерами Blackmagic Pocket Cinema 4K. Вам потрібен до неї ще буде об'єктив, ND та інші фільтри, акумулятор та інколи живлення до нього, накопичувальні пристрої, як от SD-картки, microSD-картки, CF-Express картки або SSD, наприклад Samsung T5, T7 та інші. Окрім цього, зазвичай до камери вам потрібна клітка, накамерний монітор та багато інших аксесуарів. Якщо вам цікавий повний список, напишіть в коментарі. Якщо таких відгуків буде багато, я складу повний PDF-файл та зможу вам його надіслати. Зазвичай подкасти ми знімаємо на 3 таких камери. Це оптимально і по бюджету, і по кількості камер. Другий підпункт в другому пункті – це DJI Mic. Ми користуємось цими мікрофонами, плюс мікрофон-петличка. Таким чином, з загальної камери ми беремо основний звук, а з площадки використовуємо для того, щоб його синхронізувати. Якщо вдаватися в деталі, то на загальній камері ми ставимо два канали звуку – лівий та правий, для того, щоб розділити гостей на лівого та правого гостя. Таким чином, на монтажі ми зможемо одного гостя заглушити звук, іншого дати голосніше і так далі. Це дуже допоможе потім по обробці та щоб отримати кращу якість звуку. Наступний підпункт – це локація. Подкасти можна знімати в студіях, на вулиці або на своїй власній локації. Ми найбільше рекомендуємо знімати на власних ваших локаціях, адже вони є унікальними. Чи є тут обмеження? Звісно. Що вам потрібно від локації? Щоб вона була простора, там було багато місця як для вас, щоб сісти, так і для камери. І окрім цього, щоб був гарний фон, а ще краще, щоб він був розмитий. Це додасть кіношності вашим кадрам.
Мені здавалося логічним, але все-таки проговорю. Кіношність та розмитість заднього фону – це суб'єктивно, це моя думка і мені так подобається, як в принципі і нашим клієнтам. Окрім цього, хорошим бонусом буде наявність великої кількості розеток для того, щоб підключити все обладнання. І невелика кількість ехо, але навіть це можна побороти. Наприклад, трішки детальніше про те, як обробляти звук, я казав в своєму першому і, відповідно, минулому відео. Можете подивитись його за посиланням ось тут. І останній по кількості, але не по важливості технічний пункт – це світло. Його не завжди потрібно багато. Наприклад, це може бути кілька софтбоксів для того, щоб вас освітити, і кілька приладів на задній фон. Наприклад, як у мене зараз світиться синім, і як контрове освітлює мій бік. Наприклад, у першому подкасті для For Real ми знімали на заводі. Посилання десь отут. Ми поставили одне основне джерело світла, відбивач та кілька контрових для того, щоб гарно освітити всю сцену. За посиланням ви можете переглянути, подивитись, чи вам подобається, чи ні. Якщо так, можете виставити ідентичну схему світла. Етап 3 – зйомка. Що вам потрібно знати, щоб зйомка пройшла вдало? Перше – це виділіть собі багато часу. Так як подкаст сам по собі займає годину часу, запис самої основи подкасту займає приблизно 1,5-2 години, то закладіть ще час додатковий на підготовку і потім на складання всієї техніки, на те, що гості можуть запізнитися, і на те, що є різні нюанси, які, можливо, доведеться фіксити лише на місці. Так як у нас велика кількість досвіду, то зазвичай у нас зйомка подкасту займає близько 3 годин. Але я би пропонував вам закладати на перші рази 4-5 годин. Це буде з запасом і вам буде спокійніше. І звісно, що якщо ви взяли підрядника, з яким працюєте в перший раз, чекніть, чи все є, чи записався звук, чи записалися всі камери і так далі. Адже часто ми чуємо історію від нових клієнтів про їх старих підрядників, про те, що там не записався звук, не записалась одна камера, чи ще щось. В такому випадку ви хоч будете розчаровані одразу, але хоча б зможете одразу сісти і перезаписати все заново. Етап 4. Постпродакшн. На цьому етапі ви будете монтувати свій перший подкаст. Якщо ви вже це робите, значить швидше за все, усі минулі етапи ви пройшли вдало. Звук записаний, кадри записані, питання були підготовлені і залишилось небагато. Я поділю цей етап на два пункти – технічний і ідейний. Технічний – де монтувати. Ми рекомендуємо Blackmagic DaVinci Resolve. Так, це той самий виробник, камерами якого ми користуємось і де ми монтуємо. Це дуже зручно і круто. Коли ви починаєте технічну роботу, закиньте всі матеріали, вам потрібно їх синхронізувати між собою. Ми зазвичай робимо ще базовий колір, щоб бачити самі кадри, і відповідно починаємо саму нарізку. Усім клієнтам ми рекомендуємо мати різні заставки – анімаційні, підписи, на початок, на кінець і так далі. Це допоможе зробити ваш подкаст цікавішим та якіснішим. Ідейна частина полягає в тому, щоб зрозуміти, що вам потрібно показувати, а що ні. Звісно, що всі е, б, м, заминки і те, що гості попросили не додавати до фінального варіанту монтажу, ми вирізаємо. Ну і повторюючись порадою з першого мого відео на цьому каналі, я нагадаю, що чим більше емоцій, тим робіть крупніші камери. Чим більше розслабленіше, тим менш крупно. Така ж система працює з цікавістю інформації. Окрім цього, рекомендую цікаві нарізки дати на сам початок, а різні фейли, які можна залишити на кінець, туди ж і давати. Зазвичай їх дають в ЧБ, це, скажімо, стандарт. Ну і ось ми підійшли до останньої частини. Здавалось би, коли подкаст вже готовий, залишилась лише одна дія – це опублікувати його. Але ні. Для того, щоб опублікувати подкаст, у вас мають бути відповідні речі. Бажано, щоб він мав аватарку, опис та був в загальному підготовлений до запуску. Окрім цього, для того, щоб просувати подкаст, ми рекомендуємо нарізати його на короткі відео, які можна давати в Instagram, в YouTube, в TikTok і так далі. Це допоможе для його просування. Окрім цього, ми, наприклад, користуємось програмою, яка дозволяє мати аналітику, показати, яка назва краще, які хештеги будуть кращими та багато іншого. Не забудьте про те, що ще вам потрібна обкладинка, і якщо ви орієнтуєтесь на велику кількість аудиторії, можете ще зробити субтитри. YouTube їх пропонує зробити автоматично, і це насправді гарна функція. Якщо ви усе робили почергово, то ваш подкаст вже має бути опублікований та збирати перші перегляди. З чим я вас вітаю. Створити подкаст самому – це ще той виклик. Надіюсь, цим відео я вам допоміг. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки, а ще можете підписатися на мене в інстаграмі, я теж там ділюсь корисними порадами. А це був міні-подкаст про подкасти, випуск 2.